За добу, що минула, українські захисники ліквідували близько шістсот тридцять російських загарбників. Зменшилася кількість російської техніки. Наші воїни знищили тридцять дев'ять артилерійських систем росіян, одинадцять танків, сімнадцять бойових броньованих машин, сімнадцять ворожих Б П Л А оперативно-тактичного рівня, чотири Ер Ес Зе Ве, один засіб протиповітряної оборони ворога, тридцять чотири одиниці автомобільної техніки. Збили один літак та один гелікоптер. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу станом на дев'ятнадцяте жовтня, такі. Українські воїни ліквідували більше як двісті дев'яносто тисяч шістсот вісімдесят окупантів. Російська армія втратила чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто два танки та дев'ять тисяч чотириста тридцять сім броньованих машин. Наші оборонці відмінусували шість тисяч дев'ятсот вісімдесят три артилерійських систем загарбників. На вісімсот вісімнадцять одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу п'ятсот сорок вісім засобів протиповітряної оборони ворога, приземлили триста двадцять літаків та триста двадцять чотири гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на дев'ять тисяч триста тридцять сім одиниць. Російська армія втратила двадцять кораблів та катерів та один підводний човен. Сили оборони України знищили п'ять тисяч триста вісімнадцять безпілотних літальних апаратів ворога та збили тисячу п'ятсот тридцять чотири крилатих ракети. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості дев'ятсот вісімдесят п'ять одиниць. Дані уточнюються. Приєднуйтесь до Збройних сил України. Разом переможемо. Слава Україні!